За даними IDF, мінімум одна з трьох людей з діабетом другого типу помирає від захворювань серця. Все через те, що під час коротких періодів високого цукру в крові також пошкоджуються кровоносні судини та нерви, які контролюють наше серденько. Також люди з діабетом більш схильні мати підвищений тиск, вищий за норму рівень шкідливого холестерину та тригліцеридів. Все разом це призводить до того, що наші судини страждають і, відповідно, підвищується ризик серцево-судинних захворювань. Ознаки того, що з вашим серденьком щось не так: надмірна втомлюваність, непритомність, біль в одній чи обох руках, біль у грудях, задишка, нудота та блювання, запаморочення, оніміння чи слабкість у ногах, біль у шиї, щелепі, глотці, спині чи верхній частині живота. Якщо ви помітили у себе чи когось з близьких дві або більше з цих ознак, зверніться до сімейного лікаря та спитайте, як варто діяти далі. Якщо не маєте зв'язку з сімейним, а симптоми не проходять тривалий час, зверніться до будь-якого медзакладу або служби екстреної медичної допомоги. Нагадуємо, що усі такі звернення повністю безоплатні для пацієнтів. Також в лікарні вам, скоріш за все, запропонують зробити ЕКГ, ехокардіограму, інші дослідження та аналізи. Це все також гарантовано безоплатно для українців за електронним направленням або у рамках надання екстреної медичної допомоги.